Волонтер! Дякуємо! А я зараз на цю сцену хочу запросити голову правління громадської волонтерської організації «Десантно-козацький рій», заслуженого волонтера України, генерала хорунжого українського козацтва Володимира Мосейка.
Слава Україні! Я завжди говорив, говорю і буду говорити. Хто має бажання допомагати Збройним силам, тим самим приближати допомогу, той буде шукати, як це зробити. Хто не має бажання, щоб Україна в нас була, той завжди знайде причину. Тому ми завжди вже на протязі десяти років допомагаємо нашим Збройним силам України, з якими маємо підписані безпосередньо договори про співпрацю. Це і третя штурмова, дев'яносто п'ята бригада, двадцять восьма, правий сектор і багато інших таких бригад, яким ми допомагаємо. Допомагаємо не просто так. От сьогодні ми навіть з Америки отримали черговий контейнер. Є така фірма United Support for Ukraine, це Торонто, і також з Чикаго, які за час повномасштабного вторгнення на шістдесят чотири мільйони доларів передали волонтерські допомоги до нас в Україну. На жаль, ви бачите, що в нас трошки люди люблять по мільйонах доларів ховати в тумбочках, але ми мусимо допомагати, тому що там служать наші друзі, наші сини, наші батьки, наші побратими, наші славні українські герої. Тому вам завжди кажу, допомагайте, хто де може, кому може, тому що волонтерів поганих не буває. І щоб сюди прийти, це перед тим треба цілу ніч спілкуватися з нашими військовими на різні теми. Треба дрона, треба їсти, треба взутися, треба щось, водички, треба, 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 треба все, що треба і нам тут на гражданці. Але там ще треба молитву, повагу і любов. Я хочу подякувати Ользі Монастирській. От ми маємо такі кружки, де дев'яносто п'ята бригада в Слов'янську знайшла фірму, яка виготовила ті кружки, і вони хочуть чи можуть подякувати нашим людям за ту велику допомогу, бо повірте, якщо би не люди, якщо би не волонтери, я так думаю, що Тернополя вже б не було. Бо якби москаль підійшов сюди, він би Тернопіль і інші міста Західної країни стер би в попіл. Тому я хочу вручити таку кружку від мого друга з дев'яносто п'ятої бригади вам на пам'ять. Ну і також в нас є військово-патріотичний табір Подільсько-Волинська Січ, де відпочивають дітки зі всієї України, діти загиблих, діти поранених, діти переселенців, ну і пересічних громадян. Так і запрошую вас на Подільсько-Волинську Січ. І щиро дякую, що ви підтримуєте Збройні Сили. Дякую вам. З нами Бог і Україна!
Слава Україні! Дякую дуже.
Як заспівала на много літа, чарочка налита. Тепер я буду чай пити з цієї кружки саме. Дякую щиро.
Дякую вам. Дякую.
Ну що ж, доєднуйтеся, адже кожна ваша гривня, кожен ваш донат – це врятоване життя для наших військових. Я нагадую, що сьогодні ми збираємо кошти для дев'яносто п'ятої, двадцять восьмої та третьої штурмової бригад. Кожна ваша гривня – це врятоване життя для наших військових. На цю сцену під ваші оплески я хочу запросити найпозитивнішого артиста України, фіналіста шоу «Україна має талант», співака, композитора, волонтера Олександр Кварта. Зустрічайте! Гучніші оплески!
Добрий день! Щось так нас не дуже багато, але тим не менш, разом ми сила точно. А я даю веселенької, а там уже хто хоче підспівує, хто хоче підтанцьовує. Це вже на ваш розсуд. Поїхали! Як то сталося, що в твоїх очах я не бачу посмішки давно? Чорно-білим став світ в твоїх речах, наче як у німому кіно. І коли то я упустив ту мить і звернути уваги не встиг, те, що на душі в тебе щось болить, здогадатись про те не зміг. Подарую сонце, подарую, вогником душі твій світ запалю я, посмішкою настрій підійму я тобі і яскравим цей день намалюю. Подарую сонце, подарую, вогником душі твій світ запалю я, посмішкою настрій підійму я тобі і яскравим цей день намалюю. Я сонце подарую. Тільки натякни, чом сумуєш ти, чому повні смутку очі ті. Я кохатиму лиш тебе завжди, щоб не сталося в цьому житті. Напишу пісень на мажорний лад, аби ти знов розчулилася. Купа ніжних слів, жарти не впопад, аби ти посміхнулася. Подарую сонце, подарую, вогником Душі твій світ запалю я, посмішкою настрій підійму я тобі і яскравим цей день намалюю, подарую сонце, подарую, вогником душі твій світ запалю я, посмішкою настрій підійму я тобі і яскравим цей день намалюю. Я сонце подарую. Я сонце подарую. Подарую сонце, подарую, вогником душі твій світ запалю я, посмішкою настрій підійму я тобі і яскравим цей день намалюю. Подарую сонце, подарую, вогником душі твій світ запалю я, посмішкою настрій підійму я тобі і яскравим цей день намалюю. Я сонце подарую. Ей! Я сонце подарую. На-на-на-на-на-на-на. Я сонце подарую. Ну, сонечко подарував, бачите? Тернопіль приїхав з сонцем. Так. Продовжуємо. Для всіх незламних, всіх нескорених. Та куля, що для мене вже летить, а встигнути потрібно так багато. Із поля боя винести комбата, і мамі неодмінно подзвонить. Арта працює і в полях гримить. Ти дай нам, Боже, стійкості і сили, бо ми ще не кохали, не любили, а куля на побачення летить. Незламні, нескорені, ніким не поборені, у пекло війду тримають Бахмут серцями й долонями. Незламні, У вічність героями, за клаптик землі стоять на нулі із сивими скронями, незламні, нескорені. Які думки в таку приходять мить, коли засмах від полум'я і диму, як закриваєш очі побратиму, і знаєш, куля десь твоя летить, розшита житнім золотом блакить. Земля моя, я вистою, я встою, поки ще сила є тримати зброю, поки ще куля десь твоя летить. Незламні, нескорені, ніким не покорені, у пекло війдуть, тримають Бахмут серцями й долонями, незламні, нескорені, у вічність героями, за клаптик землі стоять на нулі із сивими скронями, незламні, нескорені. У пекло війдуть, тримають Бахмут серцями й долонями, незламні, нескорені. За клаптик землі стоять на нулі із сивими скронями, незламні, нескорені. Незламні, нескорені. Незламні, нескорені. Слава Україні! Дай Боже всім-всім нашим хлопцям, хто ще може повернутися, повертатися живими і здоровими скоріше з перемогою додому. Хоч в Тернопіль, хоч в Харків, звідки я приїхав, хоч в Охтирку мою рідненьку, де я народився. Все те Україна. Дай Боже, дякую всім, хто донатить, хто допомагає, хто долучається, того що кожна така можливість хоч трошки допомогти нашим хлопцям. Я зараз постійно збираю чи на екофло, чи на павербанки, чи на шкарпетки, чи на все таке, що Трохи дає надію, що їх це збереже. Низький уклін вам, рідненькі, за кожен донат. Для тих, хто знає, що любов то є вміння віддавати. Розкую свого коня і роздам усі підкови, щастя прийде з того дня, до людей не випадково розкую коня колись і піду по світу пішки, щастям з кожним поділись, якщо маєш трішки, а ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, що бач сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе, а ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, що бач сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе. Я здаля до коваля, прижену коня до кузні, щастя може з того дня, і до вас приб'ється, друзі, розкую коня, кажу, і роздам підкови людям, а для себе залишу, якщо зайва буде, а ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, що бач сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе, а ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, що бач сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе. А ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, що бач сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе. А ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, що бач сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе.